Ми зайшли в кабінет до Червака, він, звісно, попередньо втік. Передали звернення. Ну, попросили передати Наливайка особисто, що це покидьок. Там може мене звинувачити в цьому завгодно, що в мене є якісь особисті мотиви. Уявіть собі, теж є. Цей покидьок робить все, щоб розколоти батальйон добровольчий робив. Не вдалося. Він брудом поливає тих хлопців, які сьогодні на передовій.
Чому він не на
І я вже ще сказав там в його кабінеті і кажу зараз, те, що він наробив, він може змити тільки публічним покаянням або власною кров'ю. Це я йому заявив. І хай дай відповідь за своє і не загострює цей конфлікт. То, що хлопці проливають кров, він утворив віртуальний батальйон, і на цьому наживається, якийсь собі прибуток має, як політичний, так і матеріальний. І мало того, що брудом поливає тих, хто воює, от я йому цього не пробачу.
Правильно, ми не пробачимо.
Я йому не пробачу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Друзі, я дякую за те, що ви нас
Україна понад усе!
підтримали.
Україна понад усе! Україна понад усе! Ми будемо захищати її, ми будемо! Ми не дозволимо вам жирувати, вбивати, красти, грабувати.
Отже, друзі, наразі ми, я всім подякував за підтримку, за всю солідарність. І вже давайте тоді на сьогодні. Всім дякую.
Тоді навіщо витрачали гроші на наше навчання? Тоді навіщо японці давали автомобілі?
Я вам дякую.
Навіщо?
Війна це робота свідомість. Давайте це визнавати а. Друге, іде війна. І винні у цьому, у всьому лише добровольці з різних батальйонів. Беркут у нас не винний. У нас суди не винні. У нас міліція ні в чому не винна. А він куди? Він на фронт. Ти вже до нього домовився.
А це наші любі друзі, міліція. А ну да, ви що, то поліція. Нас гарненько охороняють з двох сторін. Чоловік тридцять тільки стоять.
Треба, щоб вони сикали позачерговий з'їзд і його усунути. Що ж він лежить, він лежить, бо він зрадник. Подивіться, я раніше привів його посла, який вишиванку, він син України. Скільки він обікрав селян, зерно не виплатив. Це не України. А ми віримо наївно.